Засобів масової інформації Івано-Франківська, нашої області, з нагоди, на мою думку, справді історичної миті, реінкарнації чи операції на серці, як геніально, влучно придумав наш головний архітектор міста Володимир Гайдар, комплексу колишнього Палацу Потоцьких. Навколо цього комплексу вже дуже багато років точиться багато дискусій. Цей комплекс обріз багатьма легендами, дуже багато, на мою думку, було спекуляцій, в тому числі політичних. Але я пропоную на сьогодні і від імені нашої ініціативної групи, і кожен про це скаже, на сьогоднішній день перегорнути сторінку того, що було, і почати писати нову чисту сторінку, новітню е, історії відродження комплексу Палацу Потоцьких, який справді, ні для кого це не буде новою, є якимось таким дуже важливим, сакральним місцем для нашого міста, про що детальніше, я думаю, розкажуть фахівці, які краще на цьому розуміються. Вже давно багато існувало різних ініціатив, пропозицій, я знаю, багато років тому, яким чином, як відновити, дати життя комплексу Палацу Потоцьких. Але я буду говорити про те, про останній період. Десь влітку була знову створена ініціативна група з представників культурного, наукового, творчого середовища нашого міста. І почали думати, яким же ж чином запустити, знову дати нове життя комплексу Палацу Потоцьких. Нами була розроблена і концепція творча, розробляється питання, концепція, власне, юридична, фінансова співпраці і відродження комплексу Потоцьких, про що, знову ж таки, скажу, розкажуть мої колеги. Ми зв'язалися з власником. Я думаю, що, знову ж таки, навколо цього було дуже багато спекуляцій щодо того, чи хоче власник віддавати, хоче, не хоче. Мене було делеговано на, від ініціативної групи на е, переговори з власником, і ним було заявлено, що він не має жодних, е, не має жодних перешкод для того, аби цей унікальний комплекс для нашого міста віддати, почати співпрацю з містом. От я хочу